Найбільший в Україні конкурс дитячого малюнку Україна Шлях до миру організований Ігорем Янковським, засновником благодійного фонду Ініціатива заради майбутнього, добіг до кінця. Результат понад 500 малюнків від 485 юних митців віком від 5 до 17 років з усієї України. Під час урочистостей в українському домі дипломами та подарунками нагородили 40 фіналістів, з яких 9 головних переможців. Я не малювала те, що оберігає Україну. Якщо мовця, Ангела завжди Демо віряти меру. Мир в серці буде і зла ніколи не буде. Найактивнішими регіонами були Київ, Дніпропетровська, Одеська, Житомирська, Миколаївська, Донецька, Полтавська, Чернігівська та Херсонська області. Організатори конкурсу, який проходить вже четвертий рік поспіль, переконані, юним художникам вдалося максимально донести головну ідею конкурсу Україна шлях до миру, створивши мирний світлий образ України засобами образотворчого мистецтва. Коли почалась війна, картини були дуже сильно пічальні. Ніт вже не так багато, скажу так, а тіних Орних тонов все радужно і становиться замічательно. Це мені радує. Значить, діти чувствують, що є якісь положительні зміння, значить надіюсь, все наладиться. За словами засновника благодійного фонду, ініціатива заради майбутнього Ігоря Янковського образотворчий конкурс для юних митців, що вже став традиційним, допомагає зростати та розвиватися юним талантам України.